Добрий день, глядачі нашого каналу TrendTech6. Перед тим як ми почнемо цей огляд, прошу вас підписатися на канал, поставити лайк і увімкнути сповіщення, щоб не пропустити нові технологічні огляди. І тепер давайте перейдемо до нового флагманського смартфона 2025 року Samsung Galaxy S25 Ultra, який знову піднімає стандарти у світі преміальних Android-пристроїв. І цей смартфон створений для тих, хто хоче максимум потужності камери, автономності і фішок майбутнього у своєму телефоні. Почнемо з дизайну. Новинка отримала преміальний металевий корпус з матовим покриттям, яке не збирає відбитки пальців і дарує дуже приємне відчуття в руці. Рамки трохи прямі, але зі скругленнями для комфорту тримання. На передній панелі ми маємо дисплей без помітних рамок, що виглядає по-справжньому футуристично, а модуль камер на задній частині розташований окремими lenses для кожного сенсора, що вже стало фірмовим стилем лінійки Ultra. І смартфон доступний у кількох преміальних кольорах, включаючи чорний, сріблястий, темно-зелений і ексклюзивний титановий варіант. Тепер переходимо до дисплею. У Galaxy S25 Ultra встановлений 6,9 дюймовий Dynamic AMOLED 2X з роздільною здатністю QHD і частотою оновлення 144 Гц. Це означає надзвичайно плавну анімацію, суперяскравість, насичені кольори і виняткову видимість на сонці завдяки піковій яскравості понад 3000 ніт. Підтримка HDR10+ робить мультимедіа ще більш ефектним, і кожен кадр виглядає як на професійному студійному моніторі. Також екран отримав нове покращене покриття для кращого захисту від подряпин і ударів, а стилус S Pen, як завжди, доступний для тих, хто любить точне керування і творчі можливості. Що стосується продуктивності, модель оснащена новітнім процесором Snapdragon 8 Gen 4 або Exynos нового покоління, залежно від регіону, і це один з найпотужніших мобільних чипів на ринку, який забезпечує фантастичну швидкість, роботу без гальмування і підтримку складних ігор і професійних задач. Також ми маємо 12 або 16 ГБ оперативної пам'яті і внутрішнє сховище до 1 терабайта, що ідеально для контент-креаторів і людей, які знімають відео у 8К. Камери — це головний козир ультраверсії. Тут ми отримуємо основний сенсор 200 МП з новою системою оптичної стабілізації і покращеним алгоритмом штучного інтелекту для зйомки у нічному режимі. Також є 50-мегапіксельний перископ телефотомодуль, який забезпечує десятих оптичний зум і до 200 цифрового з величезною чіткістю і стабільністю. Третій сенсор ультраширокий 50 МП, а четвертий модуль допомагає з глибиною і макрофотографією. Це означає, що цей смартфон може замінити професійну камеру для більшості користувачів. Відео записується у 8К з професійною стабілізацією, а режим кінематографічного автофокусу додає ефект реального кіно, що так сильно люблять блогери і мобільні режисери. Акумулятор ємністю 5500 мАh забезпечує повний день або навіть два активного використання, і завдяки оптимізації штучного інтелекту батарея краще розподіляє енергію під ваш стиль використання. Швидка зарядка 65 Вт додає зручності, а також доступна бездротова і реверсивна зарядка для аксесуарів.
ПЗ тут One UI 7 на базі Android 15 з новими AI можливостями, включаючи переклад у реальному часі, інтелектуальний асистент для налаштування фото, покращення продуктивності і нові функції персоналізації. Також смартфон підтримує найновіші мережеві технології 5G, Wi-Fi 7, Bluetooth 6 і передові системи захисту, включаючи ультразвуковий сканер під екраном і багаторівневий захист Knox. Щодо звуку, тут стоїть стереосистема з оптимізованими динаміками і підтримкою Dolby Atmos, що робить перегляд фільмів і геймінг ще більш захопливим. Є захист IP68, що гарантує стійкість до води і пилу, тож можна користуватися гаджетом у будь-яких умовах. В цілому Samsung Galaxy S25 Ultra – це справжній монстр сучасних технологій, який пропонує неперевершений екран, вражаючі камери, величезну потужність і тривалу автономність. І якщо ви хочете смартфон, який буде служити довгі роки і залишатись актуальним, це без сумнівів один з найкращих варіантів 2025 року. Не забудьте підписатися на канал trendtech6, поставити лайк і написати коментар, щоб підтримати нас. До нових відео і дякую, що були з нами.